Привіт! Це програма "А ми до вас". І сьогодні ми напросилися на зустріч до керівника проекту "Чоловічі розваги" Олега Поліщука. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. Я рада вас бачити.
Здрасте. І я вас теж.
А що ви там пакуночку несете таке? Можете поділитися?
Можу. Ні, поділитися не поділюсь, бо сам дуже люблю редьку.
А звідки ви йдете?
<laughs> Я йду, якщо скажу з города, ви все одно ж не повірите, правда. Я йду взагалі з базара, бо люблю ходити на базар.
Олег, коли ми домовлялися, що ми зустрінемося з вами про зустріч, ви назвали мені чомусь це місце. Воно для вас якесь особливе чи ні? Чому ми сьогодні зустрілися саме тут?
Чесно сказати, чи збрехати?
Ну, як вважаєте за потрібним?
По-перше, я завжди сюди вертаюсь з базару. А кожен день я в травні хожу на базар, купляю собі овочі. І тому попросив вас, якраз мені тут недалеко додому, щоб ви мене тут зустріли.
А чи маєте є якісь улюблені місця, де вам найбільше подобається гуляти в Рівному?
В Рівному? Ну, звісно, є. У кожної людини є таке місце.
А яке ваше улюблене місце?
Парк Шевченко. Обожнюю парк Шевченко. Там завжди у нас, до речі, парк один із найкращих на Україні, але, на превеликий жаль, ніхто про це ніде не говорить. Там є дуже багато дерев, які в інших містах не побачиш.
У вас є якісь спогади, які пов'язані саме з цим місцем, можливо, парком Шевченка, наприклад?
Є перша бутилка портвейна.
Це спогади? А, це спогади з юності ваші.
Да, пательня. Там була така дискотека, називалась «Пательня». І там ми, коли були такими ножиками, збиралися, скидувались по 30 копійок, бігли. Магазин «Піла» такий був там. Купляли пляшку портвейна на скільки нас було, випивали. І такі вже, а!
Цікаво, як ви вчилися в школі?
Сказати чесно, добре. Я любив вчитися. І от випадок, до речі, школу згадали вже так. У мене єдиний предмет, який мені важко заходив, то була фізика. Хоча і досі вона мені не потрібна була ні хімія, ні фізика. Ну, все ж таки тоді була освіта середня у нас найкраща в світі, я так думаю. Так от, у мене до 8 класу завжди була троєчка така натягнута. І прийшов до нас один вчитель, Манькін Єфім Петрович, я навіть вчителів пам'ятаю своїх, які були по фізиці. І він мені зумів за півроку, не то що так, а зробити таким чином, що фізика для мене стала найулюбленіший предмет, і в мене по фізиці було 5.
Хто ви за професією?
Перша моя професія взагалі була мастер-оптик. Моя перша професія, яку я освоїв і Працював, колись була теж у нас в городі Рівне, на вулиці Набережній, єдина оптика, вона одна була тут.
Але потім ви поміняли цю професію? Чому ви не залишилися вірним цій професії? Це...
Це перша професія, мені, по суті, вийшло так, що коли я після школи не зміг поступити в військове училище, і замість того, щоб йти, якби, знаєш, зазвичай, коли щоб яким чином підтримати батьків і все, мама мені порадила піти попрацюй, синок. Бо якось 10 <laughs> ми тебе годували, поки ти був в школі, то давай на трошечки, синку, помагай нам. І от вона мені порадила цю професію. Мені, до речі, вона дуже сподобалась. Хороша професія.
Чи є якісь факти вашій біографії досі невідомі?
Мої факт. У кожної людини є свій скелет в шкафу. У кожної. Про який я, <laughs> звісно, зараз я вам розказав про свої скелети.
Який у ваш скелет?
Не розкажу.
А чому ні? <laughs>
Ну, тому воно не цікаво. Зазвичай про скелети говорять тоді вже, коли людина зупинилась, коли вона вже всього досягла і починає писати свої мемуари про життя своє, як він цього досяг. Я, напевно, не досяг ще того.
Тобто ви про свій скелет розкажете колись в майбутньому, так?
Да, можливо, навіть, як всі люди, буду писати твори про своє життя.
Мемуари.
<laughs> Да.
Я знаю, що у вас був період у вашому житті, коли ви провели тривалий час за кордоном.
Було таке, да.
Що це за період був такий у вашому житті? Чим ви займалися? Взагалі, як так сталося, що ви провели стільки часу? Так?
Чому саме туди поїхав, ну, чому саме поїхав за кордон, це буде теж, хай буде один із скелетів, але, напевно, тоді так склалося все, що єдиний спосіб для мене тоді особисто, для заробітку грошей було саме їхати за кордон. Тоді саме в той період.
А чим ви займалися?
Працював у Португалії, працював на винному заводі. Спочатку розпочинав, як всі наші українці, таким муму глухонімим, що показував, то носив, а потім якось, не знаю, щось на мене знайшло, вивчив мову, вивчив технічну, ну, вже так не дуже.
Португальську мову? Ви володієте португальською мовою? Вже забули?
Технічну мову і освоїв спосіб, як готувати вино.
Ого!
Да. І, до речі, ні, ну що там рецепти?
А ви знаєте рецепти, як готувати вино?
Там все просто. Мати інгредієнти, гарний виноград, і можна робити вино.
Олег Поліщук – багатогранна особистість і майстер по оптиці, і майстер виробництва вина, і проект «Чоловічі розваги». Проект «Чоловічі розваги». Як взагалі, ви пам'ятаєте той момент, коли у вас з'явилася перша думка про те, що потрібно це робити?
Звісно, я пам'ятаю, ви що, я от про що я можу говорити, знаєте, так от, даже безконечно, то це про цей проєкт.
Безкінечно?
Як би там не було, от, В травні місяці буде 9 років цьому проєкту. 9 років, можете уявити? Це практично велика частина життя. Так як я і дехто з моїх друзів віддались цьому проєкту, це важко.
Це для вас більше хобі чи це більше робота?
Це життя. Це не хобі і не робота, це моє життя. Я люблю це. Я люблю цей проєкт. Як вам? Я живу їм. От я лягаю, думаючи про цей проєкт, я встаю, думаю про цей проєкт. От така от. Люблю я просто.
Ви знаєте, вам можна позаздрити, тому що не так багато людей, які знайшли себе і можуть жити життям тої роботи, улюбленої справи, яка приносить для неї задоволення.
Саме головне, я от завжди думав, от освіта, туди пішов, там щось спробував, там щось не вийшло. Я, до речі, гарний бізнес положив ради цього проєкту. Не займаюся зараз ніяким бізнесом, займаюся
Я знаю, що ви займалися в минулому, ви були головою спілки таксистів Рівненщини, України.
України, да, в Рівненській області. Було всяке таке, було, громадська робота. Кожна людина шукає себе. От ходив там, подивився, знаєте, там за кустиком, за углом глянув. Є тут щось для Поліщука? Ні, то немає.
Скільки вам було років, коли ви знайшли себе?
А скільки мені зараз? <laughs> От одніміть 9 років. <laughs> От тоді я себе знайшов.
Ну, зазвичай чоловіки не мають соромитися свого віку.
Ні, я абсолютно не соромлюсь, бо я так зараз так запитання задано в лоб, я зараз мушу порахувати. Значить, якщо мені зараз стільки, то значить саме в 39 років
Ви зрозуміли, що чоловічі розваги – це саме те, чим ви хотіли би жити.
це не те, що, а я зрозумів, що я знайшов те, можливо, для чого я тут і є. Ну, знаєте, кожна людина думає про смисл життя. От навіщо там? Ми не будемо брати там, знаєте, глобальне щось там таке дерево, будинок і все остальне. А от саме для чого ще є? Людина народилася. Там. От для мене це проєкт.
У вас помінялись пріоритети, так? Тобто ви спочатку шукали себе в роботі, в бізнесі. Коли ви зрозуміли, що бізнес не приносить для вас задоволення, це була переоцінка цінностей чи як?
Можливо, кожна... Я рахую таким чином, що людина повинна отримати задоволення від своєї роботи. Людина повинна бачити продукт своєї роботи, і він їй повинен подобатися. От якщо щось хтось зробив, і йому дійсно це... Мало того, він подумав, а, да, я зробив те, що я хочу, я особисто хочу. І я зробив, мені це подобалося, що я зробив. То значить, саме це моя професія, саме те я роблю, що я хочу і що мені, можливо, дано там Це робити.
Ви буваєте кожні вихідні їздите на рибалку, мисливство, чи там по гриби.
І гриби збираємо, так, да.
Да, я знаю. Кожні вихідні вас нема вдома.
Якщо є вдома, то ми якраз і займаємося, що починаємо творити то і робити передачі, коли не їдемо на вихідні.
А дружина не ревнує до того, що ви більше часу проводите поза межами будинку?
Це, напевно, коректніше було в неї запитати про це, чи вона рівнує, чи ні. Я думаю, що
А як ви думаєте?
а на що їй нервувати? А на що їй там, ну, якщо вона бачить, що я взяв, зібрався, взяв вудочки і поїхав. Ну, а що вона мені скаже?
А
Буде сваритися, буде на собі тільняшку рвати.
ви запрошуєте її інколи до себе?
Був такий випадок в житті, я колись взяв з собою на рибалку.
Чоловічу компанію?
Було таке, вона так все думала, що ж я на рибалці там роблю? Ми поїхали вдвох. Я закинув удочки там на ніч. Це було, до речі, в Бачавниці. Чи в Княгиніно. Ну, коротше, десь там. І кажу, і ніч прийшла, я кажу, от ти вночі охороняй це все мені, а я посплю. Як буде покльовка, ти мене розбудиш. А я потім ти будеш спати, а я буду ловити рибу.
То ви свої обов'язки переклали на неї, так?
Да, і вона всю ніч просиділа, і це була її остання поїздка зі мною на рибалку.
І нічого не зловила тоді, не спіймала.
Ні, вона охороняла просто, щоб покльовки не було в цей час. Ну і покльовок не було. Але вона чесно просиділа всю ніч і дивилася.
Це не її, точно.
Напевно, що ні.
А чим вона у вас займається?
Вона в мене митець, я так можу сказати, творча людина. Вона дуже любить вишивку українську, вона цим займається, вона відшукує малюнки, що колись були давно, вона вишукує щось інше, вона моделює якісь сорочки, блузки такого плану, знаєте, вона щось у неї є.
Коли ви повертаєтесь додому із проекту «Чоловічі розваги», ви привозите своїй дружині якийсь улов у вигляді риби, чи кошик грибів, чи я не знаю, чи можливо...
<laughs> У нас навіть колись були по цьому питанню такі, знаєте, дебати, не дебати, а такі розборки. Я колись привозив рибу і так вона мені каже, чисть. Я кажу, от не буду чистити. От не хочу. Я кажу, мало того, що я наловив тобі туди рибу, давай ще й тут чисть. А вона доходила до того, каже, я не буду возити рибу до тих пір, поки ти не навчишся її чистити.
Ага, то ви так виховували свою дружину.
Я не виховував, я їй дав можливість навчитися чистити рибу, да, навчитися чистити, да, рибу.
Проявити себе. Це називається проявити себе як жінка.
О, дивіться, бджілка сідає до мене. Іди, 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 іди.
Ви, мабуть, вона ж не просто так сідає, це ж до мене не сідає.
Бо то вільно, що ти?
Збирає нектар. А взагалі інших жінок ви запрошуєте до себе чи ні на проект? Чи це суто чоловічі розваги?
У нас деколи іноді попадають жінки в проєкт, але це такі, знаєте, виключення, якщо вона, до речі, от практично недавно у нас була там одна жіночка з Києва, вона мисливець, яка на своєму особистому рахунку має 18 ведмедів, яких вона сама поцілила. Це унікальна жінка, тому цікаво дуже.
То ви до себе на проект підпускаєте тільки професіоналів, так?
Ні, чому ми, якщо цікаво це людині, жінки зазвичай бачать в цьому, верніше, вони не бачать в цьому, вони починають видумувати для себе труднощі різні. Як це жити в палаці, да, як це там жити і їсти, готувати на кострі, а де у нас тут вбиральня, а де у нас те, а де у нас те.
В таких умовах.
А от нема нічого, от у вас водойма, от вам вогнище, на якому треба готувати, палатка, де треба спати.
Жінки просто, мабуть, більше звикли до комфорту, а чоловіки менш вибагливі в цьому. Значить.
Це вони так думають, що вони звикли. Я думаю, любу жінку, якщо поставити ті умови так нормально, плотно, то я думаю, що вони звикнуть до цього, відвикнуть від комфорту дуже швидко.
А це треба робити?
А чому б і ні? От, знаєте, я завжди кажу, що треба відчути різницю. От, я не люблю їздити десь на природу і жити в умовах там десь в хаті, в якомусь доміку, на якійсь базі. От не люблю. Мені треба палатка. Міняти ліжко в квартирі, образно, міняти на ліжко на таке саме, тільки на турбазі, ну, не відчуєш різниці. А от коли ви поспите в спальнику на землі, там, на сіні, там, чи в залежності як, от тоді ви відчуєте різницю.
Іноді треба для того, щоб осмислити те, що ми маємо, відчути щось інше, так?
Да. От, до речі, колись мене вразила одна сім'я на нашому Нобелі селі. Люди, які живуть в хаті, де немає підлоги, отака от земля, і там скільки дітей, курей, там все це бігає разом. Знаєте, я коли це побачив, для мене це був справжній шок. От чесно кажу, що так можуть люди жити. І тому іноді треба багатьом нашим людям виїжджати і подивитися, що от можуть жити і так.
Олег, чоловічі розваги, ви сказали, вже тривають 9 років, ви працюєте над цим проєктом. Це досить немала частина життя.
Ми вирішили зробити не тільки проект «Чоловічі розваги», це фільми, які ми робимо кожен тиждень, а цілий вечір присвячений чоловікам.
Це як?
Там, до речі, от є багато за цей період часу, який ми от їздимо на полювання, на рибалку, ми з'ясували для себе, що є багато питань, про які ніхто абсолютно не знає. Але це контролює держава. От, наприклад, Про вудочки, про норми вилову риби, які рибу не можна ловити. Ну, це да.
Тобто це якісь корисні поради для тих, хто займається улюбленою справою.
І у нас є компетентні органи, люди, які повинні доносити до людей, які люблять рибалку, як себе поводити на водоймі. Тому ми разом з цими організаціями зробили проекти, які зараз будете на каналі «Сфера» розказувати, як треба себе поводити і з рушницею, в тому числі, і з вудочкою.
Я бажаю вам успіхів у ваших справах і впевнена, що всі ваші починання, всі ваші задумки обов'язково здійсняться. Я дякую вам за розмову, за те, що зустрілися з нами, і ми прийшли до вас, щоб поспілкуватися. І сподіваюся, що це одна з перших наших зустрічей.
Ну, я дуже рад бачити вас. Я надію, що все ж таки коли-небудь Тетяна Борисовна приїде до нас в ліс і побачить насправді, як...
Так, ви запрошуйте.
<laughs> Ну, це я ж таки запрошую вже таким чином, побачить, як насправді все це відбувається, в яких умовах ми живемо.
Хто зна, можливо, програма «А ми до вас» приїде колись і до лісу на чоловічі розваги. Чому б ні?
В ліс. До лісу не треба.
В ліс. До лісу, до вас.
<laughs>
Що ж, це була програма «А ми до вас». І сьогодні ми зустрічалися із керівником проекту «Чоловічі розваги» Олегом Поліщуком. Пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. І хто зна, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас.
І редисочки, і так нарізав, і сметанкою. Класно.
Смакота. Я теж, до речі, люблю такі салати.
Все, йдемо. Чути нормально, Віталік? Махни рукою, якщо добре. Таню погано чути. Тільки почув про 100 доларів, зразу чути стало нормально. Все, поїхали?
Гроші роблять чудеса.
Давай.
Ну, я з дружиною з вашою вже все зрозуміла. А що ви її не... Чи вона...
Ви перша, до речі, ви перша людина, яка зрозуміла зразу все з моєї дружини. Я вже живу з нею стільки років, я ще нічого не зрозумів.
Я маю на увазі, що вона не дуже полюбляє їздити до вас, в вашу компанію чоловічу, а дитя приїде.
А, ну, да. Ні, щоб Віталій. Тетяна, поїхали.
Олег, а ви знаєте, що якщо програма «Ми йдемо до вас» приходить до вас, то ви особливі? В чому ваша особливість, як ви думаєте?
Це що? Моя в чому особливість? Я розумний. <laughs>
<laughs> Браво!